Доброго дня, діти! А скажіть, яка зараз пора року? Так, правильно, осінь. Давайте з вами пригадаємо, які ж зміни відбуваються восени. Восени сонце гріє не так сильно, як улітку. Восени небо похмуре, сіре. Хмари низькі, дощові, нависають над землею. Осінній вітер холодний та пронизливий. Відлетіли в теплі краї птахи, комахи поховалися в землю, під коріння, в щілини. А що ж відбувається з деревами восени? Так, вони вдягають осіннє вбрання. Листя стає золоте, червоне, жовте, різнокольорове. І сьогодні я пропоную тобі зробити таке осіннє дерево. Але спочатку розімнемо пальчики.
Ось летить до нас листочок, а під деревом грибочок. Ось кружляє поруч бджілка, і руденька скаче білка. Чарівна пора така, зветься осінь золота.
Для роботи знадобиться кольоровий папір, клей та контур дерева. Рвемо кольоровий папір на дрібненькі шматочки. Перемішуємо, змащуємо клеєм гілочки дерева та посипаємо все кольоровим папером. Це і буде наше листячко. Добре придавлюємо, а лишні шматочки струшуємо. Ось така краса у нас получилась. Зроби своє дерево та пришли мені фото. До нових зустрічей!